Дозатор рідкого мила GAPPO G чотириста три три. Дозатор запаковано в блістерну упаковку, яка захищає від механічних пошкоджень. Верхня частина виробу виготовлена з надзвичайно міцного матеріалу – латуні. Тому цей дозатор з легкістю впорається з великими навантаженнями і може бути встановлений як вдома, так і в громадських місцях. Резервуар дозатора має об'єм триста мілілітрів, тож рідкого мила чи миючого засобу вистачить на тривалий час. Дозатор легко збирається та розбирається, тому додати в нього засіб ви зможете просто і швидко. Особлива перевага моделі – резервуар цілком ховається в стільницю, тому ви отримуєте додатковий простір на поверхні. Вбудований дозатор GAPPO – це зручність та гармонійний дизайн без зайвих деталей.